Практичний комбінезон для дитини в гарному гірчичному кольорі. Зверху у нас вітронепродувний та вологостійкий матеріал. Всередині з плюшевою підкладкою від капюшона до поясу, а нижче та в рукавчиках гладка поліестерова підкладка. Застібка, блискавка з обох сторін із захистом шиї при закриванні. На рукавчиках у нас є манжет на резинці, також рукавички всередині з плюшевою підкладкою на резинці, які кріпляться та знімаються до рукавів. З капюшоном капюшон не регулюється та не відстібається. Всередині на плюшевій підкладці, зверху прикрашено штучним хутром. Знизу стопи закриті, спереду є маленька кишенька на застібку липучка. Придбати цей практичний комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.